Привіт, привіт, друзі! Мене звати Оксана Шаповал. Сьогодні вас хочу познайомити з нашою інфраструктурою, які можливості відкриваються в спільноті Меркурій фонду Cash Flow. Друзі, ми маємо наші мультивалютні гаманці. Money Storage європейський, китайський і Сберкасу. Я користуюся ще шести активно платформами: Європа, Іспанія, Польща, Китай, Киргизія і Англія. Які можливості в нашому Money Storage? Ми можемо створювати угоди, купувати нашу криптовалюту eCurrency, яка зародилася в спільноті у 2018 році на нашому токені і смарт-контракту з Ethereum на ICO. І зараз ми купуємо активно такі наші активи, як e-currency, які нам примножують грошові потоки, токени для майнінгу у нас є, і також карати. Потім ми маємо ще можливості з вами відкривати депозити. Наприклад, у українських гривнях. Депозит в українських гривнях може бути до 35%. На 16, 22 і 26% річних за рік. І так само до 35. Дуже зручно і корисно для ваших грошей. Також в євро маємо можливість до 14%, тобто 4, 8, річних 10 і так далі. Ваші кошти також примножуються на цей термін. Криптовалюта біткоін 6% також депозиту. Розглядайте ці можливості, тому що це безкінечний потік грошей в ваше життя. Карати також дають можливість реферального бонусу. І взагалі, ви коли передаєте свої посилання електронні, людина, яка запрошена вами в проект, вона вже стає вашим учасником. У нас однолінійна система запрошування. І ще на сайті Cryptex ви можете познайомитися із інструментами майнінгу. Кожна частинка, кожна машина майнера може приносити вам дохідність. Ціна у них може бути за долари, за євро, також за українську гривню. Самі собі вибирайте валюту. Наприклад, за 11 тисяч ви маєте 41 e-currency щодня. А скільки це грошей, зараз порахуємо. В розділі угоди ми заходимо і бачимо, так, e-currency наші. Скільки коштує e-currency? Один e-currency коштує 15 євро 55 центів. Повертаємося до нашого калькулятора і бачимо, що 41 e-currency, який дається в день, помножити на 15,55, це буде 637 доларів щодня. Ваша прибутковість пасивного доходу від майнінгу.
Також у нас є наша біржа BlackBit. Ви можете тут створювати також, продавати угоди і купувати таку валюту, як біткоін, ефіріум, лайткоін, наша криптовалюта eCurrency і інші, навіть всі інші, які тут вказані. На сайті EKR Money ви маєте можливість ознайомитися з курсом на нашу криптовалюту. Тобто сьогодні він вже 15, і ще в недалекому майбутньому вже бачите, що скоро буде ріст і 20. Це наш блокчейн. Ми тут маємо можливість подивитися на білу бумагу, на транзакції і тощо. Також наші платформи. Такий інтерфейс, ви маєте можливість познайомитися з цією платформою і з будь-якою також через мови, які тут вказані, і на інтерфейсі через грошові потоки. Fast Flow – це швидкі гроші на кожен день, депозит на 15 днів, і плюс може бути ваш вклад на 30 днів. Тобто через 15 та 30 днів ви маєте прибутковість кожного дня. Стартовий поток про мишлення пропрацьовує нашу, і також можете вклади робити на 10 місяців. Кожні 2 тижні віддаєте і кожні 2 тижні отримуєте все більше нарахування. Growing Flow – це гроші, які у вас можуть бути на вашу мрію. Також це кошти, які, скажімо, щонайменше зростають у вашому потокі на 50%. І Cumulative Flow – це кошти, які на майбутнє, це на 3-аж 25 років маєте можливість щомісячно вкладати, а потім щомісяця отримувати прекрасне нарахування. Такий невеликий огляд наших платформ та інфраструктури в цьому відео. З повагою, Оксана Шаповал. Приєднуйся до нашої спільноти і пиши в особисті. Буду рада допомогти і розібратися тобі во всьому.